Я, схоже, коли навчився ходити, вже батько мене заставляв там щось тренуватися. І я це все життя думав, що це бокс. Потім десь в 5 років мене відправили на карате, але я чомусь щиро вірив, що це бокс. Боксом, конкретно вже боксом, я почав займатися десь у 10 років. Мене відправив на секцію боксу батько. В мене там були сусіди, які займалися, і якби він дізнався про тренера. І якось ми отак, я пам'ятаю, їхали ввечері, і він мені оце розказував: "Там у нас сусіди є, там у нас то, от у нас займається, так і так, тренер є". Їдемо, їдемо, і тут він мене, ну, задав таке питання: "А будеш, якщо я домовлюсь, ти будеш займатися?" Ну, я щиро вірячи, що батько, якщо я скажу так, то батько буде дуже мною пишатися. Тому я зразу сказав так, і все, і почали займатися боксом. Через деякий час я, звісно, зрозумів, що це таке. Ну, після першого тренування я зрозумів, що це таке.